Олені готові. Ось такий великий красавець. Така краса. Маленький, дуже елегантний олень. І середній отакий красивий. Дуже гарно, що в нас така гірлянда залишилась професійна. Це найкраща, яка є, яка дуже-дуже довго прослужить. І ще, якщо що, на ялинки така лишилася. Е, у великих оленів, маленького голова незйомна, у великих оленів ми зробили з'єм-, зйомну голову для того, щоб їх можна було транспортувати, особливо у цього, у якого голова під кутом. Е, вона тут на таких болтах, тут гайки закручуються дві. Ми її знімаємо і там покладемо так чи поряд. Який важний нюанс? Оцю нитку вам треба буде вже, коли ви встановите, закріпити додатково стяжками. На цьому вона йде ось так. От вона повинна пройти з цієї сторони праворуч. І потім ось тут, отак от, щоб вона красиво стояла, ви встановлюєте сюди декілька стяжок і просто ножницями їх обрізаєте. Так само на цього оленя. Тут голова знімається, теж ось ця лінія, яка її тримає. І вона буде чи поряд, чи буде там якось на ньому лежати. Ми вже там подивимось, як ми це все на пошті максимально спакуємо. І ще такий момент. Голову треба буде ще стяжками, щоб вона стабільно стояла, прицепити ось тут, під'єднати. Просто дві ці металеві е, частини голови і тіла ми з'єднуємо ще ось такими стяжками. І з цієї сторони так само виставити її, щоб вона стояла тут. Важливо поставити в один рівень, отут от, ось так, і все.